В Росії відбудеться вибух сховища ядерних компонентів. Саме ця жінка-старовірка говорила про великий вогонь, який випалить пів Сибіру.
Те, що там відбувається всередині, це жах жахливий, причому жахливий два рази, а не один.
Саме після цього може закінчитися війна між Україною та Росією.
Китай готується з'їсти Росію по Уралу.
Вторгнення Китаю із застосуванням тактичної ядерної зброї.
Його апетити не менше.
Коли Китай увійде до Росії, він буде ядерну зброю використовувати чи ні?
Які експерименти ведуться в Китаї?
Настав час поговорити про Дніпро.
Багато років знаходимося в окупації. Бо та Україна, про яку ми з вами мріємо, вона тільки зараз постає. Війна ніколи не йде за твоїм планом, тому що у супротивника свій план.
Росія перемагає тоді, коли українець говорить російською мовою.
Ця тема болюча і неймовірно нагальна. Будемо битися. Будемо битися, бо це наша земля, і ми переможемо. Радіємо, друзі! З вами МиКоло на каналі Мій Світ.
Давай почнемо з такої важливої і цікавої теми, які найважливіші події очікуються на Україну і у світі в найближчому часі, на твою думку.
Що чекає? Ну, з одної сторони, багато людей помре, багато народиться. Я думаю, не потрібно бути провидцем, провидцем, щоб це зрозуміти. Але нас з вами чекає, як завжди, розквіт, але, як завжди, через випробування. На сьогоднішній момент світова кон'юнктура різко міняється, міняється на нижньому рівні швидше, на вищому рівні повільніше, але крига скресла і на верхньому рівні. На сьогоднішній момент Україна отримує можливість, вона не кланятися де в Євросоюз, а їм керувати. Також вона отримує ключі від того Мордору, з яким воює. Тобто знову стає планетарним центром. Але опанувати подібні речі, як завжди, ви розумієте, зможуть не зовсім всі. Та, а ті, хто умовно прокинувся. Оцим ми з вами будемо, власне, і займатися, і для цього будемо організовувати імпульс.
Ти знаєш, що така цікава інформація з'явилася, я її процитую, тебе дещо запитаю. Росія готується до вторгнення Китаю із застосуванням тактичної ядерної зброї, про що повідомив Financial Times. У виданні стверджують, що нібито отримали секретні документи, які містять двадцять дев'ять таємних файлів. Там описані сценарії, як саме, на думку Москви, Китай може вдертися до Росії. Як ти бачиш можливий розвиток подій між Росією та Китаєм?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Китай давним-давно вже в Росії, причому він в Росії настільки, скільки Росія точно менше в Китаї. А колись це були, назвемо це умовно, давні друзі. Я сподіваюся, ви розумієте, що те, що ми дізнаємося назовні, це лише певна гра. Насправді все набагато цікавіше, все вже давним-давно вирішено, є певні варіації цих партій, які точно стануться. Китай готується при тому, як ми почнемо перемагати, з'їсти Росію по Уралу. Ми вже колись з вами говорили про це в першому етері. Його апетити не менше, тому що йому треба потрібна експансія. Завдяки, до речі, нашим матеріалам, про які ми будемо сьогодні говорити, Комуністична партія Китаю проголосила побудову екологічної цивілізації, а для цього потрібен великий простір. А хоча сам Китай заселений не весь, і там є, ви знаєте, міста, які стоять пустопорожні, це теж ще треба розбиратись, чому це так.
А, тож у нього апетити не менше, ніж по Урал, і там, де ми зможемо його, по суті, зупинити, а чим розпочнеться, по суті, війна між білою людиною, Європою, Об'єднаною Сполученими Штатами і так далі, і а, жовтою расою, якщо це можна так назвати, яка швидко переростає війну людей і машин, яку ми вже сьогодні маємо, тому що у нас вже перша війна дронів, так? А ось, і, по суті, війну людей і не людей, тобто чипізованих кіборгів і духовно-інформаційних сутностей, якщо ви знаєте про те, які експерименти ведуться в Китаї.
Давай розкажеш нам детальніше про ці експерименти. Хтось знає, хтось ні.
Да, будь ласка, це відкрита інформація, ви знаєте про те, що у них давним-давно існує рейтингова система, і в певних там кантонах у них, а Китай це те, що кажуть, Росія остання імперія, Китай імперія не гірше. Там живуть, по суті, його весь захопили колись маньчжури, там живуть колосальна кількість різноманітних народностей, які один одного в принципі не розуміють, в принципі. Тобто це імперія не гірше. Ось, просто офіційно так не називається. А тож там в деяких місцях проводять експерименти вже давно. Ось щодо ковіду, там все як в фільмі «Матриця». Ось людей просто поміщають в бокси або не випускають якби з квартир. Про це говорять очевидці, яким пощастило побувати в Китаї, бо вся це тільки картинка назовні красива. Те, що там відбувається всередині, це жах жахливий. Ось, причому жахливий два рази, а не один, а може навіть і три. І а, тим, хто вирвались, вони просто розповідають, і важко в це віриться, адже рейтингова система там уже давно. А яка хоче, ну, хоче трансгуманістична система і застосувати, облікувати по всій планеті Земля. Ось, тобто це не є секретом, взагалі відкрита інформація. По суті, що там, наскільки жахливо все там відбувається, ви не дізнаєтесь. Адже в Китаї це абсолютно нормально, приїжджають, я не знаю, чи це можна говорити тут, такий ексклюзив. Приїжджають, можуть вирізати, розстріляти все село, а село може бути в декілька мільйонів. Ну, мільйони не розстріляють, можуть розстріляти спокійно декілька сотень, декілька тисяч, розвернутися і поїхати. Абсолютно спокійно. Ніякі там закони, в принципі, і ніколи не працювали, якщо їм так хочеться. Тому під цей прекрасний сценарій нас готують. Його почали готувати нас ще, насправді, з Геродота. І можу вам сказати, що гітлерівська Німеччина і Радянський Союз проводили в цій царині величезні досліди. І я вам скажу відверто, що якщо би перемогла гітлерівська Німеччина, то цей трансгуманістичний світ, він наступив би ще раніше. Ви пам'ятаєте, були коди там і так далі. В Китаї все по повній програмі. Тобто там реалізуються, оскільки це велика мегамашина, там реалізуються всі експерименти, які тільки можна поставити над людиноподібною істотою, розумієте? А ось, відкрийте, почитайте, але пам'ятайте, що потрібно для цього залізні нерви. Оце щастя вони хочуть влаштувати, в принципі, усюди. Чому? Тому що трансгуманістичні моделі набридло з нами возитися з нашою емоційною сферою, яка не аксіоматична або багатоваріантна.
Хочуть всіх облікувати, знаєте, порахувати як в банківській системі. Ну, їх можна зрозуміти, в принципі, розумієте? Ось і все. Тільки мені щось підказує, що у українців і призначення, і бачення всього цього інше. У нас є якась така воля, за яку ми воюємо. Я думаю, що сьогодні ми будемо про це говорити більш детально.
Коли Китай увійде до Росії, він буде ядерну зброю використовувати чи ні?
Це не обов'язково, тому що можна робити на землі багато чого цікавого, підривати, як у нас, всякі там греблі і так далі. Ось, треба розуміти, що от нещодавно ще кілька років, і справа не в повномасштабному вторгненні, навіть не вторгненні чотирнадцятого року. Ви пам'ятаєте, скільки у нас було китайців і арабів в Україні? Пам'ятаєте? Ну, там можна... Де вони зараз тепер? Ви бачили цих китайців в наших містах? Покажіть мені. Їх фактично нема. І всі кажуть, це війна. Нічого подібного. Нічого подібного. Ви пам'ятаєте, скільки їх було? Немає. Ви їх не знайдете. А знаєте чому? Тому що Комуністична партія Китаю в певний момент, побачивши, що китайці, які приїжджають після України, стають якісь не такі, якісь дуже вільні і цікаві, вони мінімум одразу їдуть всі, да, в Гонконг. А ось вона просто побачила, що люди стають з іншим, з іншою свідомістю, вільною. І вона просто заборонила їм сюди літати. Зато це, на щастя, нашим викладачам. Тепер вона платить нашим викладачам, і наші викладачі літають у Китай. Ось ви просто от покопайтесь в цій темі. Це дуже багато чого цікавого знайдете.
Ніколи не був у Китаї і чомусь мені не дуже хочеться. Проте в Україні я відвідав майже кожне місто, і я усвідомлюю, за який скарб ми зараз боремося. Допомагає нам допомагати Збройним силам крамниця «Мій світ». Адже коли ви замовляєте золоті прикраси зі змістом, ми можемо донатити. Тож дякую за увагу, слово Оксані.
Ми часто в наших ефірах з різними гостями говоримо про те, що має щось відбутися. Всі бачать, знаєш, метафорично якусь таку глобальну подію, яка припинить війну, і ми намагаємося докопатися до цієї історії, що це може трапитися. І мій глядач Григорій написав дуже цікаве повідомлення нам. Я його зараз процитую і скажу свою думку з цього приводу. Отже, пише нам Григорій. Дорогі друзі, в Росії відбудеться вибух сховища ядерних компонентів. Буде знищено половину Сибіру, в залежності від кількості ядерних запасів в одному місці. Ще будучи офіцером радянської армії, я зустрів в Тюменській області в вісімдесят третьому році жінку-старовірку, яка тоді передбачала розпад Ес Ес Ер, війну між Україною та Росією. Вона передбачала потужний вибух саме в Сибіру, який може відбутися цього року в результаті приготування ядерних боєголовок для застосування. Саме ця жінка-старовірка говорила про великий вогонь, який випалить пів Сибіру. Саме після цього може закінчитися війна між Україною та Росією.
Це один з варіантів, треба розуміти. Таких варіантів і передбачань їх хоч греблю гати. Ви маєте розуміти, що наші спецслужби, це не секрет, сконцентровані, поза сумнівом, на внутрішньому вибуху в Росії. Працюють вони зараз не самим поганим чином, ми, звичайно, можемо нарікати, і ясно, що ми насправді нічого і ніколи не дізнаємось, адже ви розумієте, сама краща війна, яка не сталася, про яку ми ніколи не дізнаємось.
А люди там працюють, як кажуть, з повним зануренням, ми ніколи не почуємо їх імен. Ясна річ, що це готується. Це все перше. Друге, треба розуміти, в якому стані знаходяться їхні ядерні сховища і так далі. Про це ходить дуже багато байок і казок. Якісь є дійсно в належному стані, їх меншість, якісь взагалі знаходяться в жахливому стані. Це два. Третє, треба розуміти, що більшість цих сховищ, як би вам не було прикро це чути, обслуговують українці. Бо фахівці саме з України, з українськими прізвищами. Ясно, що вони себе вже позабували, ясно, що пропаганда. Але, по суті, якщо б вони себе згадали, та, то їх обслуговують українці, тому що у росіян на сьогоднішній момент немає потенціалу навіть розумового, щоб обслуговувати всі ці станції. Хочете вірте, хочете ні. Можете перевірити. Ось, по четверте, ви маєте розуміти, що це може називатися клімати... е, е, ядерним вибухом. Є кліматична зброя, є збіг обставин, які люди знають, що вони можуть статися, а вони будуть замасковані під цей ядерний удар. Розумієте, є ще дуже багато всяких розвеселощів, як це можна влаштувати. Ну, а передбачань таких уже було дуже багато. Я не можу сказати, що вони нас радують, як нормальних людей. Але, звичайно, вони нас радують з тієї сторони, що ну, війна може сильно трансформуватись, закінчитись навряд чи. Ось Оксана знає мою думки, думку, але м, вона може дуже суттєво трансформуватись. Власне, це ніяк не заважає тому сценарію, який ми обговорювали до того, що Китай все зжирає по Уралу. Це може бути його частина, одна з. Ну, а ясно, що варіацій може бути тисячі, ось, хоча робочих, як ви розумієте, одна, дві, три.
Добре, тоді перейдемо до України і безпосередньо в тебе буду питатися, тому що ти у нас експерт з Дніпра. Дуже багато глядачів останнім часом пишуть схожі коменти. Владіслава питає, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз робиться, вже відкрито говорять, що після Авдіївки підуть далі і Дніпро теж буде захоплено. Наступний комент. Запитайте про Дніпро. Про всі міста говорять, крім Дніпра. Чи є загроза окупації? Отже, настав час поговорити про Дніпро.
Друзі, ми на сьогоднішній момент уже давним-давно, багато років знаходимося в окупації. І ця окупація, в першу чергу, духовна. Бо та Україна, про яку ми з вами мріємо, вона тільки зараз постає. Якщо ви, щоб ви ну, чітко розуміли, в якій окупації ми знаходимося і давно. В першу чергу, окупації власних ілюзій, бо ви розумієте, що все наше горе в нашому народі і щастя в ньому ж, в нашому величному народу, який здивував і себе, і світ. І це буде тривати у нас дійсно величне майбутнє. Якщо йдеться про ту жорстку окупацію, дійсно, це їх плани, вони лізуть на Дніпро. Ясна річ, що ніхто нічого не скриває, це очевидно, тобто очевидно. А треба розуміти, що поки вони туди долізуть, дуже-дуже багато втратять. По-друге, є різноманітні сценарії, які ми щойно розглядали, що можуть не дати їм це зробити. Підходять різноманітні, до речі, і пророкування до цього, і так далі.
По-четверте, ви розумієте, що Дніпро, а ми будемо сьогодні про це говорити, місто знову ж таки непросте. Поза сумнівом, кожне місто і кожна країна впевнена, що вони самі головні центрові, і що з них почнеться весь духовний розвиток людства, і їх місцеві вчені вже давним-давно все довели. І це дійсно так. Просто треба розуміти у кожної країни і міста, яке своє космічне еволюційне призначення і яку партію вони мають зіграти в цьому оркестрі. Їх плани зрозуміти, розчленувати, знищити Україну. Їх плани не зробити Україну рабом, а саме знищити фізично. На сьогоднішній момент, я думаю, ви вже це спокійно і якби тверезо розумієте. Тому ясно, що вони лізти будуть. Лякати вас для того, щоб ви все це перекрили і не дали, і не було паніки спецслужби. Навіщо? А говорити вам так, чи це не так, так ви розумні люди, ви і так прекрасно розумієте. Це їх плани. Але пам'ятайте, війна ніколи не йде за твоїм планом, тому що у супротивника свій план. Розумієте? У нас свої плани. І поки вони лізуть на Дніпро і захоплюють тут місто за містом, ми, до речі, звільняємо місто за містом. Просто про це не говорять зі зрозумілих причин. Тому на сьогоднішній момент у нас ситуація, м'яко кажучи, непроста, але вони захоплюють і ми захоплюємо. Я не можу сказати, що нуль нуль чи один один. Ось, нагадую вам, що Дніпро місто непросте. Ось, там є певні моменти, які в кожному унікальні. Тому битва за нього буде просто на смерть. Нагадую, що саме Дніпро, це не тому, що я з Дніпра і вихваляю, тому що саме в Дніпрі з'явився саме перший добровольчий батальйон Дніпро один. Ось і інші, до яких я маю безпосереднє відношення. Ось, саме там він з'явився, здавалось би, зросійщений регіон, але він повстав миттєво. І перші, хто пішли воювати, це якби фани. Ви думаєте, дух той впав? Нічого подібного, він тільки загартувався. Тому будемо битися. Будемо битися, бо це наша земля, і ми переможемо.
Ти добре сказав про духовну окупацію і культурну окупацію. Тут доречно було би поговорити про мову, адже коли ми зачитували нещодавні документи, коли вони хотіли підписувати з нами мирні угоди, мирний план, то там було багато пунктів про наші території, і серед них пункт про мову. Російська мова має бути тут присутня, російська мова має бути другою державною. І, зрештою, дуже багато моментів стосується мови. І мовна окупація триває до сих пір. І незважаючи на те, що у нас страшна війна, деяким українцям важко зрозуміти, чому українською мовою треба говорити, і це важливо і необхідно. І ти, як приклад українця, який навіть не знав української мови до певного віку, а тепер практично ідеально нею володіє, можеш дати кілька порад і пояснити, чому українська мова важлива і чому Росія перемагає тоді, коли українець говорить російською мовою.
Ну, Оксана, ти піднімаєш насправді дуже болючу тему. Ця тема болюча, неймовірно болюча і неймовірно нагальна. І я знаю, що, любі глядачі і Оксана, ви не любите, коли я кажу, для цього потрібен окремий етер. Але скажу відверто, що ми зняли унікальне відео з цього приводу, і воно залишилось унікальним в інтернеті. Не кажу, що ми самі розумні, але воно унікальне. Вона називається «Розмови про мову під іншим кутом. Стендап для думок без сміху».
там, де ми з моїм побратимом, клубівцем Козаком Сіромахою розповідаємо про мову в молекулах, бо ми займаємося цим з наукової точки зору. Ось, і хотілося би присвятити цьому, а це дуже цікава тема, дійсно окремий етер. В двох словах можу сказати так. Мова – це код. Чому це болюче питання? Тому що всі можуть казати, якою різниця якою мовою, але ж говорять своєю. Це означає, що таким чином ми кодуємо простір. В українській мові триста шістдесят мільйонів слів, а не триста шістдесят тисяч, як каже Вікіпедія. В українській мові не існує слова «безполезно». Його просто не існує. Якщо ви заб'єте в перекладач, він вам перекладе, але спробуйте перекласти назад, і ви нічого не побачите. А чому немає слова «безполезно»? А тому, що наш народ знає призначення всього у всесвіті. Розумієте? Це код. Чому у нас багато хто розмовляє російською? Тому що колонія має розуміти мову колонізатора. Так? Є багато моментів. Українська мова – це чотири цілих сім десятих біта на певну частину, а російська – чотири цілих одна десята біта. Якщо посадити так званих російськомовних українців, яких не існує за визначенням Міністерства закордонних справ РСР, існують тільки російськомовні українці в Україні, які обтяжені в своїх обов'язках і обмежені в правах. Ви розумієте, да? Тому що це якби меншина, яка, до речі, себе ніяк не заявляла. А ось. А у них є тільки два права, і вони дуже сумні. Не буду зараз про це. Якщо ви ма-, хочете мати тут та волю, волієте на цій землі, ви маєте розмовляти виключно українською, якою дійсно не вивчав ні чув ні в школі, ні в університеті, ні в родині, ніде. Зараз ви мене чуєте. Тоді ви автоматично підключаєтесь до всього роду українського, який рясно полив нашу землю кров'ю, який тут все побудував. Умовно, це правонаступництво. Тоді ви тут маєте і можливості, скажімо так, і так далі. Тобто це дуже-дуже тонкі речі. І чому це болюча тема? Тому що коли її зачіпають, всі згадують, як вони розмовляли, якою мовою зі своїми батьками з дитинства. І коли вони розуміють, що всередині однієї країни вони мають перейти різко або не різко на іншу мову, у них всередині виникає напруження впритул до смерті, що вони мають стерти, по суті, всю свою пам'ять з дитинства, що її треба переписати, що це було хибно або неправильно, або так сталося, а тепер якби так. Адже звідки тут взялася на нашій землі російська мова? Звідки? Вона прийшла голодоморами, вона прийшла на багнетах. Ви це маєте розуміти. А ось, це дуже складне і глибинне питання. сто сторінок українського тексту глибинного, там, де менше префіксів і суфіксів, а це означає, що наша мова більш архаїчна. Так? А в російській це, ну, текст ні про що, з купою інформаційного шуму.
А, тобто це кодування простору. Нам так Всевишній роздав тут, умовно, футболки, коди, да? І дивиться, як ми дітки, як ми йдемо до нього. Якщо ми граємо за свою команду і користуємося своїм кодом, то ми виконуємо своє призначення, яке непогано було б знати, і колективне, і індивідуальне. А якщо ми користуємося кодом іншої команди, значить, що за це приходить? Кармічна відповідальність. І не тільки. В самому конкретному способі. Тому російськомовних, да, чекають не самі кращі часи. Вони скорочуються на сьогоднішній момент щосекунди. Якщо посадити так званих російськомовних українців, яких не існує, за стіл, з росіянами, за стіл. Оце все я розповідаю, щоб ти розуміла на повних зустрічах, якщо я їжджу по Україні. За стіл. Поки розмови на рівні там налий чогось, передай помідори і так далі, хліба дай. Ну такі застільні. Все прекрасно, просто братушки можна ясно до парадонтозу лупитись, розумієш? Тільки починається хоч якась розмова про щось вище, ніж побутове, про те, як цей світ, як виховувати дітей. Це не те, що різні світи, це різні галактики. Таке враження, що ми взагалі знаходимося в різних світових, я не знаю чим, абсолютно різні взагалі. Абсолютно. Тобто, і головне, коли слухаєш, ти слухаєш таке, це, ну, слухай, це не люди просто. От вони, як, от як вони міркують і так далі, це не люди. Да, є якась меншість інтелігентних людей, але вони ж ролі ніякої не грали в Росії, ти ж прекрасно розумієш. І виправдовувати все це тільки з-за того, що є, там є, там є інтелігентні, і що? Це ж ті, що кажуть про це, оце всі дрібниці я розповідаю. Ті люди кажуть, що а там є люди, їм же ж не люди це цікавить російською мовою. Їх цікавить виправдання самих себе, чому вони ще російською розмовляють. Мовляв, там же ж є люди. Так і що? Ми маємо стати українцями в першу чергу заради них і показати їм приклад, як жити. Адже вони в своїй державі нормально жити не можуть. Ну, вони, звичайно, вважають так про нас. Ну і так далі. Це дуже болюча тема, де я видаю такі от моменти і лайфхаки, які хтось відчував, але, можливо, ніхто про них не думав. Це реально годину триває. Я тобі зараз сказав відсоток від, від цієї теми.
Українську мову обмежували, забороняли, не визнавали. Це тривало чотириста років. Історія знає майже півтори сотні задокументованих утисків української мови. Цю тему ми розкриємо в окремому відео, бо мова – зброя. В описі ви знайдете посилання на Вікіпедію з хронологією утисків української мови. Тож, творімо українське середовище.
Часто кажуть, та яка різниця, немає різниці, якою мовою розмовляєш. Тож, якщо для вас немає різниці, то розмовляйте, будь ласка, українською мовою, і все тоді буде прекрасно. Я хотіла тебе запитати, як так сталося у тебе, що ти взагалі не знав про українську мову і не знав, в якій країні ти живеш, ти мені колись розповідав. Ти ж завжди в Дніпрі жив, так?
Так, я завжди жив в Дніпрі, до восьми років я реально не знав, що я живу в Україні, тому що місто закрите, абсолютно радянсько-російськомовне, ще до що Нещодавно так було. А ось зараз, звичайно, ситуація набагато краще, але, <laughs> м'яко кажучи, є куди рухатись. Ось, я не знав, ну, казали там У Р С Р, Українська У Р С Р, що це означало, коли ти не розумів. І все. А ось, і я не чув, я це вперше взагалі почув вісім років, що ми живемо в українській У Р С Р, що ми живемо в Євразії, ось і так далі. А, тобто я всього цього не знав, потім це прокинулось. Звідки це взялось, не знає ніхто. От сказати, що це було, був у мене певна, оце, до речі, містична історія, як я усвідомив себе патріотом, сталося одна, один момент, який я тільки через декілька років зрозумів, що це був знак. Я не звернув тоді на це уваги. Але це було більш ніж дивно. Ну, вона така проста, це от на містичну історію точно підійде, там хвилин на п'ять, насправді.
А що таке трапилося взагалі з тобою, що перемкнулося в голові, і ти зрозумів, що тобі треба терміново вчити українську мову?
Я її не вчив. Я її не вчив, оце просто прокинулося все. Нічого такого не сталося. Просто я з самого дитинства а, сидів а, і перекладав а, російські пісні і вірші українською мовою, не знаючи її. А ось, малював і так далі. Тобто це прокинулося, це прийшло, це зов роду, крові, якщо хочете. Це теж, знову ж таки, це ну, дуже глибинно, це таке, коли розповідаєш аж до сліз. Ось, а потім це тільки посилювалося, тобто це визначило все моє життя. Це націоналізм, це навіть не патріотизм. Патріотизм – це, от треба знати, чим відрізняється патріот, націоналіст і нацист. Да? Патріот – це просто, ну, емоція, це дуже добре, це любов. Націоналізм – це світоглядна доктрина. Ось, тобто це вже розуміння конструктів побудови Всесвіту і нашої ролі, чіткої ролі і своєї, і України в світовій архітектурі. Імпульс у світовій архітектурі – одне з наших головних відео.
А в тебе є брати, сестри, вони так само думають, як ти?
У мене є брати, брат у мене є. Весь патріотизм в моїй родині почався з мене. Ось вони всі прекрасно володіють українською мовою, але розмовляють російською. І це виглядає не інакше, як просто обман. Ось і все.
Друзі, напишіть, будь ласка, ваші історії, чи були ви російськомовними і чи перейшли на українську мову, коли це сталося, до війни чи після війни. Чи є ще такі, які російською мовою спілкуються, яким дуже важко перейти на українську мову, чому вам важко, що вам заважає, як вам допомогти? Зрештою, знаєш, дуже багато українців, які виїхали за кордон, терміново першим чином вони почали вчити мову тієї країни, в яку вони приїхали. І практично вже два роки війни, і більшість українців професійно володіють іспанською, італійською, англійською і так далі. Хоча кажуть люди, які там прожили в Україні двадцять-сорок років, що їм важко вивчити українську мову. Тобі було важко?
У нас іноземці за два місяці вчать українську мову. Мені було не важко, і майдани допомогли. А їх було вже сім з половиною, ані два, ані три.
Ось, і ви маєте розуміти, якщо ви знаєте українську мову, у вас ключ до дванадцяти мов світу. Якщо у вас ключ до дванадцяти мов світу, у вас ключ до ста сорока чотирьох мов світу. Якщо у вас ключ до ста сорока чотирьох мов світу, у вас ключ майже до всіх мов світу, хоча їх кілька тисяч. Вивчайте українську.
Ось така от паляниця, шановні. До речі, гість каналу «Містична історія» теж спілкується українською і розповів нам дивовижні історії. Натискайте зображення, яке з'явилось, та приємного перегляду!